Я знайшов старий minecraft, якого ви можете помнити. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. Погнали!
Ну що ж, ми вже на старому minecraft і таке ж саме меню, як я помню. Я ще помню, я там писав ключ генерації світу 999. Але я якось, напевно, неправильно написав. Зараз 999. О, відкриваємо. Ах ти ж! Не похоже це на село. За селом. Офигеть, я це помню. Такий в мене був самий персонаж. Черепа. Ну я грав в цю гру. Так, це яйце відьми, як я помню. Літаємо, літаємо, літаємо. Ух, а ці звуки, я також їх помню. Ну, я починав такий грати в minecraft, а зараз вже 2025 рік, уже змінився minecraft. Але мені вдалося скачати стару версію minecraft в Google Play. Дякуємо Google Play за таку ностальгію. Якось помню, я не вмів робити портали. А ось вже я навчився. Десь я навчився десь 21-го, десь всього через місяць чи 2 місяці пройшло, а може, рік. Ох, так, чи я правильно збудував? Просто я вже забув, о, як грати. Да, працює. Полетіли! Да, це той самий край, я це й помню. Ох, багато в мене вже ностальгії в цьому відео. Так, ох, тепленька лава. Я цю лаву помню, помню. Газ, давно не бачились. Я хочу вийти, бо тому я вже зрозумів, як тут включити генерацію, я вже спомнив. Ну що ж, я вже в меню гри, я вже зрозумів. Ось ми пишемо генерацію DD9 і відкриваємо. Так. Да, це те саме село. Блін, як я це помню село. Просто то неймовірно. Ого. Блін, таке ж саме. От там я помню, жив таке ж саме село.
Я в цій хатинці жив. Господи, яка це ностальгія, господи, я цей minecraft грав 3, ні, не 3, а 4 роки тому. 2021 рік, аж поки ви не почали дивитись мій ютуб канал Misha Ukraine. Господи, я помню цю хатинку, там я робив свої сувенірчики і так далі. Відкриємо, господи, таке ж саме, таке саме. А ось пройшло вже около 3 роки, а вже все забрали, мене вже не існує я в цій грі. Тут я помню, я тут лежав. Ох, як я це хочу грати цілу вічність, я це собі оставлю. Кстати, я зроблю зараз, як виглядав мій дім. Усе готово. Дивіться. Да, це той самий дім, тільки немає кішок, а так хотілось. Нічого, після відео пограю і там заспавню кішок в своїй хаті. Ось там, помню, така ж сама була картина, ось світильник, а ось і самі двері. Послухайте цей звук. Буде на цьому відео 5 лайків, то я зніму 100 днів в старому minecraft.